Значить, дві проблеми. Перша проблема – це постійно горить чек і взагалі не тухне. І друга проблема – не горить взагалі лампа аербегу. В діагностиці фіксуються дві помилки. Перша по, значить, відмові контрольної лампи аербега, а друга по ланцюгу керування, значить, лампою МІЛ. Ну, в народі аербег. То давайте розбиратись, дивитись, що там і як. Чи бачили ви такий фокус? Бачите, горить чек. Значить, що там по схемі? Значить, чек у нас йде до приборки, оце у нас приборка, оце у нас блок керування двигуном. Так? Якщо масу блок керування двигуном видає, то чек горить. Так? Так, бачимо, чек горить. А роз'єми зняті. Загадка, та й годі. У ході аналізу схем з'ясували, що проводка з моторника йде до щитка через оцей роз'єм. Значить, зараз у нас є контролька, стоїть на піні індикатора МІЛ, у народі просто чек. Значить, вмикаємо оцей роз'єм, і в нас дзвенить. Тобі ж, при знятих роз'ємах у нас ми з'ясували, що у нас коротке між роз'ємом на блокі керування двигуном і роз'ємом отут от у розпредкоробці. То шукаємо далі. Значить, розмотали жгут трошки і в процесі аналізу і досліджень дротів, значить, виявили таку історію.
Ось.
Показую далі по жгуту.
Ось він. Іде він, іде. І ось тут він якось прилипає, мабуть, до маси він прилипає, дивимося.
Он чорний з зеленим.
Ось, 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 ось він.
Ага.
Видно?
Да, то оп.
Оп.
А ну, покаж трошки зелений так покрути, щоб там видно, що так, видно, блищить.
Он, є, блищить.
То ось наше коротке. То така історія, друзі, такий вийшов ремонт. Значить, а до речі, я не знімав, до речі, з лампочкою аербега виявилось там дуже просто перегоріла лампочка і все.
Дивись. Ось, ось одна. І ось тут жовтий був.
Ще якась історія.
А, ось жовтий був. Ось. Бачиш, але він ось. Теж.
Жовтий не стиг, да? Ну просто від часу, я так розумію, так?
Ну, ось.
Температура, час, тобто тут ніхто не виновен.